Царство Аїда у підземеллі Неаполя. Під вулицями Неаполя розташувалось ціле підземне місто з печерами, довгими галереями і тунелями. Звідси неаполітанці століттями добували туф, будуючи з нього оселі, церкви і навіть міські стіни. Спуск в підземний Неаполь розташований біля церкви Сан-Паоло Маджоре на площі Сан-Гаетано. Тут можна побачити розгалужену мережу акведуків та цистерн. Система колись забезпечувала водою кожен будинок і підприємство у місті з допомогою колодязів, з'єднаних з підземними резервуарами. Підземелля також містить ніші, гроти, кладовища різних епох.
Napoli Sotterranea emerge più o meno 20 anni fa, dando possibilità un po' chiamiamola curiosità dei napoletani, all'ombra di una storia.
Підземний світ Неаполя було відкрито близько 20 років тому. Втім, сама історія підземелля сягає 5 тисячоліть.
Підземелля було і бомбосховищем під час Другої світової війни. З 1941 по 1944 рік на місто впали тисячі бомб. З часу відкриття підземний світ Неаполя став туристичною принадою.
Beh, è stato molto interessante vedere come ci sia questa città sotterranea di cui non sapevo veramente niente e in particolare le storie dei portari o comunque tutti questi rifugi ai tempi della guerra.
Мені було дуже цікаво відвідати підземне місто, оскільки я про це нічого не знала. Сподобались історії про людей, які тут жили і працювали. Ми також відвідали бункер часів Другої світової.
È stato molto suggestivo, secondo me, il giro con il finale, con le candele.
Особливо вразила завершальна подорож зі свічками. Загалом тут усі місця варті уваги.
Secondo me è un'attrazione da fare, sicuramente.
Можна сказати, Неаполь – це два міста в одному. Наземне живе своїм стрімким життям, в той час як у підземеллі царює тиша загадок і таємниць.